Добрий ранок, мої любі друзі! І за сьогоднішньою вранішньою кавою ми з вами обсудимо дещо дуже цікаве і корисне для нашого життя. Мої любі друзі, підписуйтесь на мій канал, кому це буде цікаво, та продовжимо. Любі мої друзі, сьогодні я вам хочу розповісти всю правду про момент тут і зараз. На базі того, що я прожила, що я вчила, що я бачила, у людини складається свій досвід, яким дуже корисно поділитися з вами всіма. І я це роблю дуже-дуже залюбки. Дуже корисно, любі мої друзі, поєднувати моменти тут і зараз і життя по плану. І можна навіть проекспериментувати на собі, щоб не вірити нікому, проекспериментувати на собі. І потім ви ж можете цим поділитися. Ми, люди, ми здібні на те, щоб переходити в крайності, або так, або так, і ніяк інше. Але ж наша задача поєднати тут все оце. Я знаю добре, що коли у вас є план, це дуже-дуже добре. З планом ви можете досягти таких вершин, що вам і не снилося зараз. І коли я оце говорила навіть на моєму каналі в інших відео, мені писали в коментарях, що ні, треба жити тут і зараз. Тут і зараз оце настояще життя. Але ж подумайте, любі мої друзі, я кажу про те, як поєднати оці дві речі. Тобто, якщо ви будете жити тут і зараз, в один момент ви можете превратити своє життя в хаос, де не буде, це буде, як кажуть, дрімучий ліс. Якщо ви будете жити по плану тільки, то ви, як кажуть, можете загубити деякі оці, як сказати, щасливі моменти, і ви також можете розтіряти і друзів, і свою сім'ю навіть, і все. Якось життя, смак життя ви можете розтіряти. Тому я пропоную навчитися єднати все. Наприклад, в цей момент, от в цю хвилину, я проживаю момент тут і зараз. Я з вами спілкуюся, я смакую мою кавусю.
Це найщасливіший момент в моєму житті. Зараз. Зараз я проживаю найщасливіший момент в моєму житті. І я не хочу, щоб оці хвилинки тут рахувалися, і мені треба було б закінчувати оце відео. Розумієте, я не хочу. Я хочу, щоб оце з вами спілкуватися до того моменту, <laughs> коли я вже не зможу нічого говорити. Оце момент тут і зараз. Але на сьогоднішній день в мене є план. Я собі спланувала сьогоднішній день. І зараз, коли я закінчу оце відео, я приступлю до виконання свого плану. А якщо в мене немає оцього плану після відео, в мене немає плану, припустимо, я вже в цей момент пройшов тут і зараз, вже мені не цікаво розмовляти, так, він колись треба, щоб він закінчувався. А надальше в мене плану немає. Що трапляється? Що я можу бути в великій-великій депресії. Тобто, оцього моменту я вже його згуб... Все, він закінчився, немає. А надалі нічого немає. І отут починається хаос, розумієте? Людина сидить в телефоні, вона собі робить другу каву, яка їй вже не потрібна, розумієте? Або починає їсти, по холодильнику ходити, або починає щось таке дивитися, тіктоки дивитися, або якісь смски писати. Тобто робити щось таке, що воно вам не дасть вам задоволення. Розумієте? Тому треба, обов'язково треба свій план, план на подальше життя. Що ви хочете, щоб з вами було через 10 років, що ви хочете, щоб було через 5 років, і отак, отак, отак. І навіть те, що я роблю сьогодні. Що я роблю сьогодні. Тому, любі мої друзі, планування – це дуже-дуже важливо. Якщо у вас немає плану, моменти тут і зараз, вони кінчаються. Розумієте? Навіть оцей прекрасніший момент, я вже відчуваю, що він вже відлітає, розумієте, його вже немає. Інший буде, знаєте коли? Коли я почну робити оцю роботу сплановану. Я сяду її робити, і я окунусь в момент тут і зараз. Навіть оце відео я записувала не спонтанно, а я його запланувала. Розумієте, я його запланувала, і коли я в ньому сиджу, Це момент просто я хочу, щоб він не кінчався. Але він закінчиться, розумієте? Він закінчиться зараз. Одну-дві хвилинки його немає. І потім я встаю і йду робити те, що мені треба, те, що в мене заплановано. Розумієте, мої любі друзі? Ви можете запланувати собі через 10 років, я хочу, щоб, не знаю, купити собі яхту, <laughs> наприклад, кажу. А сьогодні я її не куплю, сьогодні в мене є інша робота, де я роблю щось. Було б дуже добре, якщо б я свою роботу, якісь кусочки, відрізки моєї роботи виконувала в моменті тут і зараз. Тобто я насолоджуюсь життям, я насолоджуюсь. І тоді у вас все дуже натурально, і у вас остається отакий осадок, знаєте, виконаної справи. Якщо я повторюю вам, я повторюю сама для себе. І воно в мене фіксується, і я буду жити ще краще, ніж я живу зараз. Розумієте? Як кажуть, момент тут і зараз, він, як кажуть, і в горесті, і в радості. Навіть якщо ви якийсь поганий момент проживаєте зараз, щось таке погане у вас трапилося, але ж і його треба проживати тут і зараз. І у вас не буде залишатися оцієї трагедії, розумієте, не буде. Тому що ви її прожили, ви її прожили, ви виклали себе. Розумієте? Ви віддали енергію, проживаючи якийсь неприємний момент в своєму житті. Ви його прожили, ви виклали енергію і все. І у вас є якась пустота в душі, яка потім наповнюється. І особливо, щоб у вас був план. Якщо ви виклались, а далі нема нічого, і оцей момент він вже пішов, його немає. Гарний він або не дуже гарний. Але у вас є далі що робити. І в мене особливо на зараз, я зараз встаю, і я знаю, що я буду робити. Розумієте? Що ми тут підчеркнемо? Що немає тільки жити в моменті тут і зараз, ви своє життя перетворите в депресію та хаос, з якого потім дуже-дуже трудно вибратись. Або якщо ви дуже така, все у вас по плану, все у вас так і так і так, Ви тіряєте оцю ізюмінку життя, ви її тіряєте. Розумієте? І не проживаєте оці свої плани, ви виконуєте машинально, машинально. Навіть якщо я купила оту яхту, коли я її куплю, я розумію, що я не прожила її отак от. Отак от, розумієте? Я її не прожила, і я, коли я її купляю, людина може подумати, на що вона мені? <laughs> Згадайте, чи були у вас такі моменти в вашому житті. Любі мої друзі, в заключенні я кажу, що оці дві ваги, їх треба навчитися єднати. Момент тут і зараз і ваше планування. Прожили момент тут і зараз, виключили ваш екран і пішли робити. Любі мої друзі, на цьому я закінчую. До побачення. Дуже була рада вас бачити. І дякую вам. І підписуйтесь.